Сучасні будівлі це складні системи, що мають забезпечуватись водою, теплом, енергією та повітрям. Ми пропонуємо інженерні рішення для надійної та стабільної підтримки цих функцій в житлових, промислових і громадських спорудах. Здійснюємо проєктування, технічний супровід, поставку обладнання для трубопроводів внутрішньої системи водопостачання, внутрішньої системи каналізації та дощових стоків, трубопроводів системи опалення, системи швидкого монтажу сантехніки. Наші переваги: широка складська програма, кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом, технічна підтримка проєктувального відділу виробника, обладнання для монтажу, регулярні навчальні тренінги з практичними майстер-класами, технічний супровід монтажу інженерних рішень, безкоштовна доставка. LATEREM – інженерні рішення будь-якої складності.